Фінансист Теодор Драйзер, розділ сьомий. Між тим, як це не дивно, захоплення Френка дружиною містера Семпла потай продовжувало зростати. Одного разу, отримавши запрошення відвідати їхній дім, він відгукнувся на це з піднесенням. Семпли жили неподалік від Коупервудів на Форн-стрит. Влітку їх особнячок потопав у зелені, і з маленької веранди на південному боці відкривався чарівний вид на річку. Всі вікна і двері у верхній своїй частині були прикрашені вітражами із кольорового скла. Внутрішнє оздоблення будинку було далеко не таким, як хотілося бачити Френку, ані найменшої витонченості, хоча меблі нові і добротні, картини, ну що ж, картини як картини, книжкові полиці взагалі не заслуговували на увагу, Біблія, два-три модних романи, кілька більш-менш солідних альманахів і купа застарілого книжкового мотлоху, що дісталася Семплам у спадок. Правда, порцеляновий посуд був чудовий, із ніжним малюнком, килими та шпалери неприємно кричущих тонів. Зате гарна була сама Ліліан. Яку б позу не прибрала ця жінка, вона залишалася незмінно прекрасною. Дітей у них не було, але не з провини місіс Семпл. Їй дуже хотілося мати дитину. Вона мало зустрічалася із людьми, якщо не брати до уваги дівочих років, коли її батьків часом відвідували родичі і дехто з сусідів. Двоє братів і сестер теж жили в Філадельфії і вже встигли завести сім'ї. Вони вважали, що Ліліан зробила прекрасну партію. Вона ніколи не була палко закохана в містера Семпла, хоча охоче вийшла за нього. Семпл аж ніяк не належав до людей, здатних пробудити сильну пристрасть жінці. Відмітними його рисами були практичність і педантична акуратність. Взуттєвий магазин у нього був пристойний, з великим асортиментом модних новинок. Приміщення світле і дуже чисте. На містера Семпла іноді нападала балакучість, і тоді він довго торочив про взуттєве виробництво, про нові колодки і моделі. У торговельний обіг тоді тільки починало входити готове взуття, частково вже і з машиновиробництва. У містера Семпла завжди був запас такого взуття, але він не відмовлявся і від послуг приватних шевців, які шили на замовлення. Місіс Семпл любила іноді щось почитати, але частіше сиділа, немов занурена у роздуми, що, втім, аж ніяк не пояснювалося її глибокодумністю. Зате вона при цьому милувала око тією рідкісною красою, яка робила її схожою на античну статую або на учасницю грецького хору. Без сумніву, саме такою її і уявляв Коупервуд, бо він із самого початку не в змозі був відвести від неї погляду. Місіс Семпл помічала його захоплені погляди, але не надавала їм особливого значення. Вона звикла поважати умовності, адже була впевнена, що її доля назавжди пов'язана з чоловіком, і насолоджувалася тихим і безтурботним існуванням.
Попервах, коли Френк почав бувати у них, вона не знала, про що із ним говорити. Ліліан привітно зустрічала гостя, але плин бесіди цілком керувався ним. Коуперворд раз у раз поглядав на місіс Семпл, стежачи за виразом її обличчя, і якби вона була трохи здогадливішою, то зрозуміла б, що за цим криється. Проте вона була нездогадлива. Містер Семпл люб'язно розмовляв із гостем, по-перше, тому що молодий Коуперворд уже зарекомендував себе у фінансовому світі, був чемний і вкрадливий, а ще й із тієї причини, що містер Семпл був не проти примножити свої статки, а Френк у його очах уособлював фінансовий успіх. Якогось весняного вечора вони всі троє сиділи на веранді і базікали. Так, про дрібниці, про негритянське питання, про конку, про фінансову паніку, яка щойно вибухнула. Це було у тисяча вісімсот п'ятдесят сьомому році, і про швидкий розвиток Заходу. Містер Семпл хотів дізнатися детальніше про фондову біржу, а Френк зі свого боку розпитував його про взуттєву справу. Хоча, правду кажучи, ані трохи цим не цікавився. Весь цей час він крадькома спостерігав за місіс Семпл, яка у неї м'яка, лагідна і чарівна манера триматися, думав він. Вона подала чай із печивом, незабаром усі пішли до кімнат, рятуючись від комарів. Місіс Семпл сіла за рояль. О десятій вечора Френк розпрощався. Згодом молодий Коуперворд волів купувати собі взуття у містера Семпла, а іноді просто заглядав до нього в магазин на Чеснат-стрит перекинутися кількома словами. Одного разу Семпл запитав його, чи варто придбати акції кінної лінії п'ятої та шостої вулиць. На них уже був від міста дозвіл. Подія, що викликала великий ажіотаж на біржі. Коуперворд виклав йому свої міркування. Справа ця без сумніву обіцяє прибуток. Сам він уже придбав сто акцій по п'ять доларів і тому наполегливо радив Семплу скористатися можливістю. Власне, цей чоловік був глибоко байдужий Френку, але місіс Семпл, о, вона, як і раніше, подобалась йому, хоча він і рідко бачив її. Приблизно через рік містер Семпл помер. Це була передчасна смерть, випадкова, малозначущий епізод на тлі інших подій, але сумний для близьких. Пізньої осені він застудився, може, промочив ноги або в сиру погоду вийшов без пальта. Він усе-таки попрямував у магазин, попри вмовляння місіс Семпл. Людина тиха і стримана, він по-своєму був дуже упертий і невпинно дбав про свою справу. Він уже бачив себе у найближчому майбутньому володарем статків у п'ятдесят тисяч доларів. І раптом застуда, дев'ять днів у ліжку із запаленням легенів, і містера Семпла не стало. Взуттєвий магазин закрили на кілька днів. Будинок наповнили співчутливі друзі і церковнослужителі. Потім Відспівування в Келлогхільській пресвітеріанській церкві, парафіянами якої було подружжя Семплів, і похорон. Місіс Семпл гірко побивалася. Смерть, побачена так близько, вразила її, і довгий час вона була дуже засмучена. Її брат Девід Вігін тимчасово взяв на себе ведення справ. Заповіту покійний не залишив, але після того, як питання про спадщину було врегульоване і взуттєвий магазин проданий, місіс Семпл отримала понад вісімнадцять тисяч доларів, бо ніхто не оскаржував її прав на безроздільне володіння своїм майном. Вона залишилася мешкати на тій самій Фронт-стрит і зажила слави цікавої удовиці. Під час усіх цих подій молодий Коуперворд, якому щойно виповнилося двадцять років, поводився активно. Він навідував під час хвороби містера Семпла, був присутній також на похороні, допомагав братові місіс Семпл з продажем магазину. Після похорону він разів зо два навідував удову, а потім довго не показувався. Місяців через п'ять він знову з'явився і відтоді вже став відвідувати Ліліан щотижня або що десять днів. Повторимося, важко сказати, що він знайшов у Ліліан Семпл. Можливо, красиве бліде личко так приваблювало його, а може, її байдужість розпалювала його завзяту вдачу. Він і сам не міг би пояснити, чому так наполегливо і пристрасно бажав її. Він не міг спокійно думати про Ліліан і майже ніколи не говорив про неї. У родині знали, що він у неї буває, але Коуперворди на той час уже навчилися поважати внутрішню силу і розум Френка. Він був привітним, життєрадісним, здебільшого веселим, хоча не надто балакучим, і до того ж упевнено йшов угору. Всі знали, що він уже навчився робити гроші. Платня його становила п'ятдесят доларів на тиждень, і у нього були всі підстави незабаром чекати надбавки. Кілька земельних ділянок, куплених ним три роки тому в західній частині Філадельфії, значно піднялися в ціні. Його внесок у кінні лінії примножився завдяки придбаним пакетам по п'ятдесят, сто і сто п'ятдесят акцій новоорганізованих компаній. Незважаючи на важкі часи, ці папери повільно, але упевнено підвищувалися і при початковій вартості в п'ять доларів розцінювалися тепер у десять, п'ятнадцять і двадцять п'ять, а з часом повинні були дійти до паритету. У фінансових колах Френка цінували, майбутнє уявлялося йому у райдужних барвах. Після тривалих роздумів він вирішив, що професійним біржовим гравцем не буде. Тепер він уже подумав про обліково-вексельну справу, за його спостереженнями вигідну і за наявності капіталу позбавлену будь-яких елементів ризику. Завдяки своїй роботі і батьковим зв'язкам Френк зустрічався з безліччю комерсантів, банківських ділків і оптових торгівців. Він знав, що вони охоче доручать йому свої справи або хоча б частину справ у конторах Дрексел і Ко та Кларк і Ко. До нього ставилися дуже доброзичливо, а Джей Кук, новоз'явлене банківське світило, був його другом.
Тим часом Френк продовжував навідувати місіс Семпл, і що частіше він бував у неї, тим більше вона йому подобалася. Не можна сказати, щоб їхні бесіди були блискучі та дотепні, але Френк, коли хотів, міг бути приємним і цікавим. Він давав Ліліан такі розумні ділові поради, що навіть її родичі до них дослухалися. Потроху він почав подобатися їй. Такий уважний, спокійний і позитивний Френк із готовністю розтлумачував Ліліан те чи інше ділове питання, поки їй все не ставало зрозуміло. Вона бачила, що він стежить за її справами з не меншою увагою, ніж якби це були його власні, і намагається зміцнити її матеріальне становище. «Який ви добрий, Френко», – якось сказала вона йому. «Я вам дуже вдячна, щиро, не знаю, що би я робила без вас». Вона глянула його, на його вродливе обличчя і щирою безпосередністю звернена до неї. «Та що ви, мені це так приємно. Я був би у відчаї, якби не міг би вам бути корисний». Його очі засвітилися якимось м'яким, теплим сяйвом. Місіс Семпл відчула приплив ніжності. Як добре, коли можна зіпертися на таку людину. Хай там як, я вам щиро вдячна. Ви дуже добрі до мене. Приходьте в неділю або у будь-який інший вечір. Я буду вдома. Саме тоді, коли Френк так зачастив до місіс Семпл, на Кубі помер його дядько Сенека, залишивши йому в спадок п'ятнадцять тисяч доларів. Разом зі своїми грішми в розпорядженні Френка тепер опинився капітал у двадцять п'ять тисяч доларів, і він уже точно знав, як ними розпорядитися. Незабаром після смерті містера Семпла фінансовий світ охопила паніка, яка наочно показувала Френку, якою ненадійною є маклерська справа. У промисловому світі настала цілковита депресія. Вільні гроші стали рідкістю, можна сказати, зовсім зникли. Капітал, наляканий торгівлею, що похитнувся і загальним фінансовим становищем в Україні, поринув глибоко у свої сховки, у банки, підвали, панчохи і бляшанки. Країна, здавалося, летіла в прірву. Попереду вже маячила війна із півднем або його відмежування. Нервова лихоманка охопила всю націю. Люди викидали на ринок всі свої цінності, аби роздобути готівку. Та й звільнив зі своєї контори трьох службовців. Він намагався економити на чому тільки можна і пустив в обіг всі особисті заощадження, аби врятувати вкладений в цінні папери капітал. Він заклав свій будинок і земельні ділянки, одне слово, все, що мав. Молодий Коуперворд неодноразово слугував йому посередником і носив пакети акцій в різні банки з наказом отримати під них хоч скільки вдасться.
Дізнайтеся-но, чи не позичить мені банк вашого батька п'ятнадцять тисяч ось під це, сказав він одного разу Френку, дістаючи товсту пачку акцій Філадельфія і Вілмінгтон. Френк пам'ятав, що батько колись називав їх досить солідними. Відверто кажучи, це дуже хороші папери, нерішуче вимовив Коуперворд-старший, побачивши акції. Вірніше, вони були б хорошими у будь-які інші часи. Але зараз так сутужно з готівкою, ми з великим напруженням розплачуємося за нашими власними зобов'язаннями. Утім, я поговорю з містером Кугелем. Кугель був головою правління банку. Була довга розмова, довге очікування. Нарешті старший Коуперворд повернувся і повідомив Френку, що вони навряд чи зможуть провести цю операцію. вісім відсотків уставлений в цей час дисконт занадто невигідні умови із огляду на загальну нестачу грошей. Містер Кугель, якщо і погодиться, то хіба що на онкольні позики. Тобто під заставу відсоткових паперів, які банк має право продати на власний розсуд, якщо сума, яку позичили, не буде сплачена на першу вимогу. З розрахунку десяти відсотків. Френк повернувся до свого довірника, комерційна душа якого обурилась на це повідомлення. «То скажіть же, чорт забирай», – в нестямі вигукнув Тай. «Невже у всьому місті немає більше грошей? Адже це кінець. Такі відсотки. Я не витримаю. Ну гаразд, забирайте ці акції і несіть мені гроші. Але це нікуди не годиться. Геть нікуди». Френк знову подався до банку. «Містер Тай згоден на десять відсотків», – спокійно оголосив він. Таю був відкритий кредит на п'ятнадцять тисяч доларів із правом негайного його використання, і він тут же перерахував усю цю суму в Джерардський національний банк, щоб заткнути там діру. Отак ішли справи. Між тим молодий Коуперворд уважно вдивлявся в фінансовий стан країни, що все погіршувався. Проблема рабовласництва, розмови про від'єднання Південних Штатів, загальний підйом його занепад добробуту країни турбували його лише тільки тією мірою, якою вони безпосередньо торкались його інтересів. Він прагнув стати справжнім фінансистом, але тепер, познайомившись із закулісною стороною біржової справи, вже не був упевнений у своєму бажанні зробити кар'єру біржовика. Біржова гра за умов, створених цією панікою, була пов'язана з надзвичайним ризиком. Багато маклерів розорилися. Френк уже надивився на їхні змучені обличчя, коли вони вривалися до містера Тая і просили його анулювати ті чи інші їхні заявки. Навіть удома вони не почувалися в безпеці, як розказували, адже їм загрожувала остаточна загибель, а їхні сім'ї будуть викинуті на вулицю. Ця паніка, між іншим, тільки допомогла Френкові усвідомити, чим йому насправді хотілося б зайнятися.
Тепер, коли у нього є вільні кошти, він почне діяти самостійно. Навіть пропозиція містера Тая стати його молодшим компаньйоном не спокусила Френка. «Я вважаю, що у вас прекрасна справа», – сказав він, пояснюючи свою відмову. «Але я хочу відкрити власну облікову вексельну контору. На біржову гру ставки робити не варто. Своїй нехай маленькій справі я надаю перевагу перед усіма біржами у світі». «Але ви ще зовсім юний, Френку», – заперечив йому господар. «У вас попереду ще багато часу для самостійної діяльності». Урешті-решт вони розійшлися по-доброму як з Таєм, так і з Райверсом. «Ох і розумаха цей хлопець», – із жалем зауважив Тай. «А вже ж, він свого доб'ється», – підтвердив Райверс. «Я ще зроду не зустрічав такого здібного молодика». Розділ восьмий. Світ уявлявся Коуперворду в рожевих тонах. Він був закоханий, а головне, у нього були гроші, щоб почати власну справу. Під свої акції кінних залізниць, що безперервно піднімалися в ціні, він міг отримати сімдесят відсотків їх курсової вартості. У разі потреби міг ще закласти земельні ділянки і таким чином роздобути солідну суму. У нього існував налагоджений зв'язок із Джерардським банком. Френк подобався директору, містеру Девісону, і розраховував, що той згодом дасть йому кредит. Залишалося тільки помістити капітал так, щоб він мав швидку і беззбиткову реалізацію. На думку Френка, гарний прибуток обіцяли лінії конки, що повсякчас розгалуджувалися. Френк уже придбав коня і коляску, найелегантнішу, яку тільки можна було знайти. Затія ця обійшлася йому в п'ятсот доларів і запросив місіс Семпл покататися з ним. Вона спершу відмовилася, але потім поступилася. Він розповів їй про свої успіхи, про плани, про п'ятнадцять тисяч доларів, які з неба звалились на нього, і нарешті про свій намір зайнятися обліково-вексельною справою. Місіс Семпл знала, що його батька у майбутньому чекає пост віце-директора Третього національного банку. До того ж, Коуперворди взагалі подобалися їй. Вона вже почала розуміти, що ставлення Френка до неї не можна назвати просто приязню. Недавній хлопчик став чоловіком, і її вабило до нього. Це здавалося їй майже смішним. Вона старша за нього та ще й вдова, живе тихим, усамітненим життям, але уперта, спокійна рішучість цього юнака красномовніше за слова свідчила, що його не зупинять ніякі умовності. Коуперворд не обманював себе і не ідеалізував свого ставлення до неї. Вродлива Ліліан духовно і фізично нездоланно вабила його. Більше він нічого не хотів знати. Жодній іншій жінці не вдавалося так причарувати його до себе. До того ж йому й на думку не спадало, що тепер він не може або не повинен цікавитися іншими жінками.
Балачки про святість домашнього вогнища завжди відскакували від нього, як горох від стіни. На гроші місіс Семпл він не зазіхав, але, знаючи, що у неї є власний капітал, був упевнений, що зуміє з користю для неї пустити гроші в обіг. Він жадав володіти нею і вже почав думати про дітей, які у них з'являться. Йому хотілося знати, чи зуміє він змусити її безмежно полюбити його, та чи вдасться йому витіснити з її пам'яті спогади про колишнє життя. Дивне честолюбство. Можна було навіть сказати, дивна збоченість. Попри всі свої страхи і сумніви, Ліліан Семпл приймала залицяння і турботи Френка, бо теж мимоволі тяглася до нього. Одного разу вночі, лягаючи спати, вона підійшла до туалетного столика і уважно оглянула в дзеркалі своє обличчя, оголені плечі та руки. Яка вона все-таки гарна! Незрозуміле хвилювання охопило її, коли вона розглядала своє довге попелясте волосся. Вона подумала про молодого Коуперворда, але перед її очима одразу виник образ покійного містера Семпла. Вона враз охопила і запала спалахнула від сорому, уявивши, яку хвилю обурення це може викликати у знайомих. «Чому ви так часто приходите до мене?» – запитала вона, коли наступного вечора Френк зайшов до неї. «Хіба ви самі не знаєте?» – промовив він, пояснюючи їй усе своїм красномовним поглядом. «Ні. Справді не знаєте? Як вам сказати? Я знаю, що ви гарно ставились до містера Семпла і до мене, як до його дружини, але містера Семпла більше немає. Зате є ви, наголосив він. Я? Так. І ви мені подобаєтесь. Мені добре з вами. А ви хіба не відчуваєте того ж таки? Власне, я ніколи про це не думала. Ви набагато молодший за мене, адже між нами різниця в п'ять років. Дрібниці, мовив Френк. Роки не мають значення. У всьому іншому я досвідченіший за вас років на п'ятнадцять. Я знаю життя краще, ніж ви будь-коли будете його знати. Та ви й самі в цьому не сумніваєтесь, додав він м'яко і переконливо. Так, це вірно. Але зате і я знаю багато з того, чого не знаєте ви. Вона тихо засміялася, оголивши свої чудові зуби. Уже стемніло. Вони сиділи на веранді, річка внизу тихо котила свої води. Можливо, зітхнув Френк, адже ви жінка, чоловік ніколи не може збагнути до решти душу жінки. Але я мав на увазі практичний бік життя. Саме в цьому сенсі я старший за вас. То й що ж? Нічого. Ви запитали, навіщо я приходжу до вас, от я й пояснив. Правда, частково певна річ. Він замовк і став дивитись на річку. Місіс Семпл підняла очі на гостя. Його поставна фігура з роками ставала все міцнішою. Він тепер виглядав цілком зрілим чоловіком.
Непроникний погляд великих ясних очей надавав його обличчю якогось щирого виразу. Про те, що таїлося в їх глибині, вона не здогадувалася. Щоки у нього були свіжі, руки м'язисті і сильні. Її ніжне, тендітне тіло навіть на відстані вбирало в себе енергію, що йшла від нього. Мені здається, вам не слід так часто бувати в мене. Люди можуть запідозрити щось. Вона вирішила тримати із ним люб'язно стриманий тон поважної жінки, якого дотримувалася ще з початку їхнього знайомства. «Люди», – повторив він, – «не переймайтеся цим. Люди думають про нас те, що ми хочемо їм показати. Мені, одначе, неприємно, що ви так сухо говорите зі мною. Чому? Бо я... я люблю вас. Але ви не повинні любити мене. Так не годиться. Я ж не можу вийти за вас заміж. Ви такий юний, а я вже не молода. Оближте, рішуче сказав Френк. Що за дурниці? Я хочу, щоб ви були моєю дружиною, і ви це знаєте. Краще скажіть, коли ми одружимося. Що ви таке кажете? Вигукнула вона. У житті нічого подібного не чула. Цього не буде. Чому? Запитав він. Тому що я старша за вас. Це усім здавалося б дивним. Я, зрештою, так недавно овдовіла. Ет, недавно чи давно, яке це має значення? Роздратовано вигукнув Френк. Єдине, що мені в вас не подобається, це ваше одвічне «що скажуть люди». Люди не будують власного життя, а вже мого і поготів. Перш за все думайте про себе. Ви самі повинні влаштовувати своє життя. Невже ви допустите, щоб між вами і вашими бажаннями постало те, що подумають інші? Але в мене нема цього бажання, збентежено перебила його Ліліан. Френк устав, підійшов до неї і заглянув їй у вічі. Ну то що? Схвильовано і іронічно запитала вона. Він продовжував дивитись на неї. Ну то й що? Повторила вона, все більше розгублюючись. Він нахилився, прагнучи обійняти її, але вона підхопилася рішуче. Ні, не наближайтесь до мене, благально протестувала Ліліан. Я зараз піду в кімнати і більше на поріг вас не пущу. Це жахливо, ви геть з глузду з'їхали. Залиште мене в спокої. Вона проявила таку рішучість, що Френк підкорився, але тільки на цей вечір. Він приходив знову і знову. І одного разу, коли зграя комарів загнала їх у кімнати, і місіс Семпл знову почала наполягати, щоб він припинив свої відвідини, запевняючи, що його увага до неї всім кидається в очі і вона буде зганьблена, Френк, незважаючи на її відчайдушний опір, рішуче обійняв її. «Що ви? Що ви, припиніть!» – вигукнула вона. «Я ж вам казала, це ж нерозумно. Нарешті, не смійте мене цілувати. О!»
Вона вирвалася і побігла сходами до себе в спальню. Коуперворд швидко поквапився за нею. Коли місіс Семпл хотіла зачинити двері, він силоміць відчинив їх, знову схопив молоду жінку в обійми і високо підняв угору. «Як ви смієте?» – кричала вона. «Та я вас більше не хочу знати. Якщо ви негайно не відпустите мене, ноги вашої тут більше не буде. Пустіть!» «Я відпущу вас, люба моя. Я сам віднесу вас униз», – бурмотів він, притискаючи її до грудей і вкриваючи її обличчя поцілунками. Він був страшенно збуджений і схвильований. Незважаючи на те, що Ліліан продовжувала вириватися і протестувати, він ухопив її, приніс до вітальні і сів у величезне крісло, як і раніше, міцно пригортаючи її. Ах, зітхнула вона, зрозумівши, що він не відпустить її, і безсило опустила на його плече голову. Потім, угледівши на обличчі Френка тверду рішучість і раптом відчувши всю його притягальну силу, вона посміхнулася. «Ну от, скажімо, я вийду за вас заміж», – втомлено протягла вона. «Як я поясню свій вчинок? Що скаже ваш батько? Ваша мати? Вам нічого пояснювати не доведеться. Це зроблю я. І хвилюватись нічого. Мої рідні нічого не скажуть. А моя сім'я, зіщулившись, сказала вона, яке кому діло? Я одружуся не з вашою сім'єю, а з вами. Ми з вами обоє матеріально незалежні. Вона стала висувати нові заперечення, але Френк відповідав на них зливою поцілунків. Його пестощам не можна було не підкоритися. Містер Семпл ніколи не був таким палким. Френк пробудив у ній почуття, яких вона раніше не знала. Їй було тривожно і ніяково. «Отже, через місяць ми одружимося», – радісно уточнив він, коли вона замовкла. «Ні, ні», – схвильовано вигукнула Ліліан. «Що за наполегливість? Не будемо про це». Чи не все одно, коли, рано чи пізно ти станеш моєю дружиною? Френк уже думав про те, якою чарівною вона виглядатиме в іншій, новій обстановці. Ні вона, ні його родина не вміють жити по-справжньому. Але аж ніяк не через місяць, треба зачекати, я вийду за вас, коли ви переконаєтеся, що справді цього хочете. Френк міцно пригорнув її. Я доведу тобі це, прошепотів він. Припиніть, ви робите мені боляче. Ну, то коли ж? За два місяці? Ні, а через три. Можливо. Тоді жодних відмовок. Ти будеш моєю дружиною, але ти ще зовсім хлопчик. Про це не турбуйтеся. Ти побачиш, який я хлопчик. Новий світ, здавалося, відкрився їй, і вона зрозуміла, що ніколи ще не жила по-справжньому. У цій людині була така сила, такі горизонти відкривав він їй, про які її чоловік не смів і думати. Попри всю свою юність, він був навально непоборним. Гаразд, нехай буде через три місяці, прошепотіла вона, поки він ніжно і міцно її колисав.